Вітаю, в ефірі новини. Ключові події і теми четверга 27 листопада далі у випуску. 28 листопада на Майдані Незалежності у Рівному попрощаються із трьома захисниками – Сергієм Деркачем, Євгенієм Герасимиком та Назарієм Антонюком. Вічна і світла пам'ять українським воїнам. А сьогодні на Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із двома героями – Тимуром Шанавою, який загинув 12 листопада на Донеччині, та Юрієм Звінчуком, життя якого обірвалося 17 листопада на Чернігівщині. Більше про бійців у сюжеті.
Рівне втратило ще двох захисників. На головному майдані міста попрощалися із Тимуром Шанавою та Юрієм Звінчуком. До лав Збройних сил України Тимура Шанаву мобілізували у березні цього року. 12 листопада воїн загинув на Донеччині. Йому назавжди 26 років.
Ми знаємо його дуже малесеньким, ще дуже маленьким, хороша дитина. Шкода, що ще не одружився, дітей нема. Приїжджав до нас у село, до бабусі, був на літніх канікулах. Нічого, хороша, спокійна дитина.
Життя 50-річного головного сержанта Юрія Звінчука обірвалося 17 листопада на Чернігівщині. У чоловіка залишилися мати, дружина і двоє дітей.
Дуже приємною, пунктуальною, дуже хороший товариш, ніколи не кине в біді. Разом служили в органах МВС, разом працювали, були на пенсії. Призвали служити, загинув наш колега, друг, товариш і брат.
Людина дуже порядна, відповідальна, товариш, душа, що ж можу сказати, душа людина. Шкода, коли такі люди, аж воно не віриться, по сьогоднішній день воно ще не віриться, знаємо, що вже вроді немає.
Тимура Шанаву поховали на кладовищі Тинне у Рівному, Юрія Звінчука на кладовищі у селищі Оржів Рівненського району. Вічна пам'ять та шана українським воїнам. Діана Грицюк, випуск новин.
У селі Волосківці Рівненського району у приватному будинку сталася пожежа, внаслідок якої загинув чоловік. Як повідомили ДСНСники, ймовірно, займання сталося кілька днів тому. Через брак кисню вогонь перейшов у стадію тління, тож на місце події рятувальники не виїжджали. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються.
У Рівному знову дорожчає пальне. За півроку ціни підскочили на понад 10%. З чим це пов'язано та як реагують водії, дивіться у сюжеті «Сфери».
Ціни на пальне ростуть. У порівнянні з квітнем цього року вартість дизелю підвищилася на понад 10% і в середньому становить 55 гривень за літр. Фахівці пояснюють, зростання цін пов'язане із дефіцитом дизелю в Європі, звідки Україна отримує значну частину пального.
Зараз є сезонне зниження попиту, яке і мало би сприяти зниженню цін, тому що основний цикл осінніх польових робіт закінчений. Ми йдемо до зими і йдемо до грудневого піка споживання. В квітні, червні були роздрібні ціни на рівні, наприклад, дизпалива 48, бензини теж були 48, 49, до 50, 50. Бензин був зараз на 10% дорожче.
Думки водіїв щодо таких змін різняться. Одні кажуть, ціни вже надто високі та відчутно б'ють по кишені. Для інших подорожчання незначне та прогнозоване.
Ціни, як вам сказати, не дуже нормальні. Для мене особисто зависокі. Хотілося б, ну, зрозуміло, зараз час складний і важкий. Зрозуміло, що вони не знижаться у нас, а тільки будуть підвищуватись. Більша частина заробітку йде на бензин. Росте пальне і зростають ціни відразу на все.
Заправляюсь дизпаливом. Ціни взагалі, в принципі, космічні, я думаю, вищі, ніж в Європі. Ціна нестабільна, вона ніколи не буде падати, так само, як в інших товарах, тільки рости. Трішки можна було би зменшити, відмінити акциз.
У нас все прив'язується до долара, тільки валюта підскочила, це логічно, скажімо так. Зразу і піднімається ціна на пальне.
Додатковим чинником є перехід на бензин із біоетанолом. Відповідний закон прийняли у травні, проте в червні влада відтермінувала штрафи за недотримання цієї норми до кінця року.
Заправочні станції перед Новим роком опиняться в пастці того, що у них є бензин, і вони самі додати біоетанол туди не можуть. В Європі виробляється бензин з біоетанолом 10%, а заводам європейським треба налаштуватися, щоб зробити для нас, для України спеціально з 5%. І в інтересах всіх автолюбителів і всіх трейдерів, які є сьогодні на роздрібному ринку, щоб Верховна Рада якнайскоріше розглянула питання продовження мораторію або заздалегідь підтвердила, сказала, що ні, буде бензин з біоетанолом, і тоді всі допродадуть бензин без біоетанола і закуплять бензин з біоетанолом.
Зазначає, після нового року ціни знову зростуть.
Держава вводить в дію нові акцизи. Це новий податок, який держава отримує при розмитненні. Він додавить в ціні В ціні бензинів гривня 50, в ціні дізеля гривня 80. Це об'єктивно зразу приведе до росту ціни після 1 січня.
Додає, та в грудні все ж можливе зниження цін до 2 гривень. До слова, найчастіше паливо в Україну везуть через порти Литви, Латвії, Румунії та Молдови. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному в ДТП травмувався 10-річний хлопчик. Автопригода сталася на вулиці Вербовій. Водій фургона рухався заднім ходом та наїхав на дитину, яка стояла на зупинці. Хлопчика госпіталізували, у нього діагностували забої. Зараз він проходить додаткове обстеження. Вирішується питання про притягнення керманича до відповідальності. На вулиці Млинівській у Рівному облаштовують острівець безпеки. Місце, де роками траплялися аварії, роблять безпечнішим для перехожих. Що змінилося та як це вплине на рух у нашому матеріалі.
На одній із найжвавіших ділянок вулиці Млинівської у Рівному поблизу провулку Робітничого тривають роботи з облаштування острівця безпеки. Попри наявність пішохідного переходу, місцеві жителі скаржилися, що водії часто ігнорували людей, які переходили вулицю. Тому неодноразово траплялися ДТП із потерпілими та загиблими.
Тут дуже тяжко було переходити дорогу, незважаючи на те, що пішохідний перехід є, водії не дуже на це реагували. І тут навіть я знаю, що були насмерть водії повбивали пішоходів. Мужчину з ліцею йшов, вбили насмерть, і, по-моєму, ще були смертельні навіть випадки і сходи. То дуже добре, що тут буде пішохідний перехід.
Тепер же на небезпечній ділянці впроваджують комплексні заходи, аби підвищити безпеку руху. Ремонтні роботи на Млинівській вже на завершальному етапі. На тротуарах облаштували пониження для зручного пересування людей з інвалідністю та поклали тактильну плитку.
Там, де працювали ми все відновимо. А в зв'язку з тим, що погода вже не дозволяє працювати з гарячим асфальтом, так як повну потужність, то ми на слідуючий рік будемо там ямковим ремонтом приберемо ту ямковість на тротуарах.
У планах встановити дорожні знаки та нанести дорожню розмітку.
Островок безпеки собі значить, буде спонукати водіїв для зменшення швидкості. Пішоходам можна буде на островку зупинитися, подивитися, чи зупиняється водій, чи не зупиняється. Ну, я думаю, що він свою роботу зробить і ДТП буде менше на даній ділянці дороги.
Паралельно ремонтні роботи з облаштування пішохідних переходів тривають і на вулиці Буковинській. Також працівники ШЕУ проводять ямковий ремонт на Карнаухова, Млинівській та Студентській. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Рівному поліцейські затримали 39-річного чоловіка, який викрав авто, щоб покататися. З'ясувалося, що він узяв ключі на СТО, де власник залишив автівку на ремонт. У зловмисника виявили ознаки наркотичного сп'яніння, проте від огляду він відмовився. Нині вирішується питання про обрання чоловіку запобіжного заходу. Рівне продовжує підтримувати українських захисників. Цього разу передали Starlink, які допомагають забезпечувати зв'язок та підсилять роботу бійців на найскладніших напрямках. Більше про допомогу ЗСУ дивіться у сюжеті.
Зв'язок, що рятує життя. У Рівному вкотре підтримали українських воїнів. 10 військовим частинам передали 21 Starlink. Ці пристрої забезпечують стабільний зв'язок у місцях, де його зазвичай немає, на передовій та в районах бойових дій.
Сьогодні отримали від Рівненської громади два Старлінки Міні. Вони дуже зручні своєю компактністю, тим, що не потребують якихось додаткових джерел живлення, можуть живитися від павербанка та забезпечити зв'язок якоїсь там відповідної групи, яка працює в напрямках. Засоби РЕБ перебивають той самий радіозв'язок, і радіозв'язок, як ви розумієте, він може прослуховуватися.
Військовослужбовці кажуть, потреби на фронті не зменшуються. Все обладнання, яке передають, вкрай необхідне.
Ця необхідність, в принципі, завжди є й була в засобах зв'язку, в засобах БПЛА, це FPV, Мавіки, Мавіки 3T ті самі, які зараз дуже тяжко знайти. І велика необхідність в мотивованих, молодих, здорових хлопцях.
Більше всього це мавіки, всі прекрасно це знають. Це розвідка. Ну, нам би все необхідне, але ми просимо мінімум, хоча б, щоб мінімум дали.
Допомогу для захисників у Рівному передають не вперше. Обладнання закуповують за кошти платників податків.
Намагаємося бути завжди поруч з нашим військовим частинам, з нашими хлопцями, тому що вкрай це важливо допомагати. Будемо збільшувати допомоги. Так само працюємо над збільшенням програм. Ви бачили, на попередній сесії ми прийняли програму по закупівлі саме квадроциклів, тобто це дасть можливість закупляти їх, передавати також нашим військовим частинам.
Підтримувати захисників у Рівному планують і надалі. Окрім передачі техніки, Рівненська міська громада також виділяє субвенції військовим частинам. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині критична ситуація із запасами донорської крові. Потреба є в усіх групах та резус-факторах. Здати компоненти можна у будні з 8 до 13:30 на вулиці Степана Бандери в обласному центрі служби крові.
Через Рівне до Карпат їздитиме потяг. Оновлений поїзд 113-114 курсуватиме з Харкова до Ужгорода. Зупинятиметься у Рівному та Сарнах. Окрім того, потяги з маршрутом Кривий Ріг – Івано-Франківськ та з Донеччини до Чопа їздитимуть через Здолбунів. Новий графік набуває чинності 14 грудня. Укрзалізниця запускає 11 нових поїздів і планує додати орієнтовно 2 мільйони місць протягом наступного року. Такою була ключова інформація цього дня. Стежте за ефіром «Сфери». І, звісно, підписуйтесь на сторінки телеканалу у соціальних мережах. Там завжди є багато цікавого та нового. На все добре.